Максиму Шепетуну терміново потрібна допомога. Хлопчику дев'ять років, і його діагноз – пілоїдна астроцитома мозочка. В дві тисячі дев'ятому році було проведено операцію з трепанацією черепа та видалення пухлини. Проте зараз необхідно робити другу операцію, вартість якої п'ятдесят тисяч гривень. Родині Шепетун нелегко зібрати таку суму, тож вони будуть вдячні всім, хто допоможе в цей тяжкий момент. Реквізити для перерахування благодійної допомоги ви бачите на екрані.